Би так би привів би ініціативу, хтось захотів би за мене посидіти в тюрмі. І отак сталося. Це реальна історія, я сьогодні вам розповідаю про одну людину. Його звати Ісус Христос. Кожен з нас гріх має. За кожен гріх, який ви зробили, вам потрібно вічно бути в пеклі. Но Ісус не хоче, щоб вічно в пеклі ви були. Він любить сильно вас так, що Він каже: "Я не буду судити людей, якщо вони в мене повірять. Я замість них буду судимий". Ісуса судили. Його судили за ваші гріхи. Його розп'яли на хресті за вас. І в Біблії написано в 17 вірші: "Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб судити світ, але щоб світ спасений був через Нього". Щоб через Бога ви спаслись. І Ісус пішов на хрест заради вас. Читаємо далі. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто в Нього